Друзі, вітаю! 1 червня, проміжний результат розмножування туй методом живцювання. Так, тепер на рахунок декоративних. Дивіться, цього року ми робили ось такий масштаб перший раз. Заклали фактично цілий тунель, 5 касетів, 5 рядів касет. Дивіться, полив туманний. Ми коригували це в нас в одній теплиці з лохиною. Полив туманний і охолоджуючий, просто такі самі умови, як і для лохини. Для туй, можливо, чуть-чуть треба було зробити інакші умови, але основний напрямок у нас лохина, а це так би додатково. В принципі, результат непоганий. Практично підсихання немає, де-не-де, ось бачите, ось там випади є декілька штук. А так, в принципі, більше підсохших або зігнивших немає. Полив ми додатково також проводили по мірі підсихання касет. Якщо бачили, наприклад, тиждень часу пройшов, підняли тканину. Якщо місцями були сухі, просто вручну лійкою пролили. І так якби на туй трошки більший був полив, ніж на лохині. В принципі, там вже повинна була би почати утворюватися коренева система. А, як то кажуть, витягнемо, зараз побачимо. Ось так. Як бачимо, калус наріс чудово і є лише початки наростання кореневої системи. Так що чуть-чуть ще зашвидко робити висновки, але я думаю, що якщо вони за 2 місяці часу не засохли і не загнили, в принципі, за 2-3 тижні їм нічого не буде і коренева наросте. Так. Ось. Бачимо, що можна побачити по живцю. Верхня частина ідеальна, нижня частина калус шикарний, признаків підгнивання немає. Є початкові стадії наростання кореневої системи, так що, в принципі, результат чудовий. Вологість торфу, він не перезволожений, не пересушений. Якщо на нього нажати, як бачите, вода не витікає, значить, в принципі, результат непоганий. Торф ми використовували український, це в нас торба. Можна було використовувати прибалтійський, бо результат трохи кращий, <clears throat> бо він такий більш пористий, більш пухкіший, але, так кажуть, все впирається в ціну. Але я думаю, що минулого року ми робили невелику кількість ось такому торфі, і результат був чудовий. Він, бачите, торф не є аж такий пористий, більш забитий, але додали трохи більше агроперліту і, в принципі, свою функцію виконує. Ось бачите. Так що ще зашвидко робити висновки по туях. Але, в принципі, якщо подивитися візуально, ось бачите, виглядають непогано.
Це в нас смарагд. Давайте підійдемо до колумни. Так, колумна. Ні, це і брабант. Брабант. Ох, ух ти, що брабант наріс? Ось. Ось бачите, брабант вже є коренева. Чесно кажучи, не очікував. Чи що це є у нас? Ні, це у нас колумна, а це брабант. Так. А на брабанті лише починає утворюватися корінчики. Залишимо. А ось бачите, колумна вже практично почала. Бачите, також місцями. Там далі є лівець козацький чи який там. Друзі, ось така картина, перший рік. Я думаю, при тому, що ми полив коригували суто під лохину, в принципі, результат на даний момент чудовий, але без кореневої. Думаю, за 2-3 тижні, оскільки калус вже такий досить потужний, почне, думаю, утворюватися коренева. Де-не-де на колумні вже і є коренева. А так, в принципі, ось такий маємо проміжний результат. Я думаю, що з туями ми <clears throat> дамо ради їх вкорінити. Ще залишилось декілька тижнів і результат буде, думаю, теж чудовий. Так що маємо ось таку картину. Ось так, друзі. Ось такий коротенький проміжний результат. Коли вже буде коренева, тоді знімлю, покажу результат. Але поки що за 2 місяці часу, не цілих, не повних, маємо такий досить непоганий результат. До зустрічі.